День знань – традиційно урочисте свято для кожної родини, адже першого вересня у школу із святковими букетами й усіма учнівськими атрибутами поспішають і дорослі, і малі. Першокласники радісні і упевнені в тому, що їх попереду чекає загадкова і неосяжна країна знань.
Я хочу в школі навчитися танцювати, читати, писати, завдання робити. Я хочу, я хочу робота. Мені подобається ганяти футбол.
І, звичайно, упевнені у собі і хвилюючи радісні одинадцятикласники, майбутні випускники, для яких попереду уже не за горами самостійне майбутнє.
Усіх учнів із першим вересня, особливо своїх однокласників, так як ми є випускний клас. Я всіх дуже сильно вітаю, всіх дуже люблю. І всього нам самого найкраще. Я думаю, що наше З Н О ми здамо якнайкраще.
Цьогоріч у всіх загальноосвітніх закладах Шепетівки вперше переступили поріг школи шістсот шістдесят сім першокласників. Всього ж учнівська молодь міста у своїх рядах нараховує більше п'яти тисяч трьохсот школярів, забезпечує увесь навчально-виховний процес освітньої галузі Шепетівки чотириста шістдесят п'ять педагогів. першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого - дві тисячі шістнадцятого року традиційно для усіх школярів розпочався святковими лінійками.
Сьогодні починається ваша найцікавіша, найдовша, але найкорисніша подорож у доросле життя. Ви крокуватимете стежками нашої альма-матері одинадцять років. За цей час здобуватимете знання з безлічі предметів в різних галузях науки та мистецтва. Будете мати все необхідне для розвитку та зростання.
Ми вам бажаємо зростати під мирним небом, в добрий час, здоров'я лиш відмінне мати і успіхами тішить нас.
Два пенали, сім машинок, пиріжок. Немає місця для книжок.
На кожному шкільному святі звучали традиційні слова вітань від учителів, батьків, школярів та численних гостей, котрі прийшли вітати учнівську молодь гарними словами і хорошими подарунками та приємними сюрпризами для наймолодших.
Е, Перш за все, я хочу всіх привітати з першим вересня. Е, Сьогодні в нашій школі ліцей є головою батьківського комітету. Ми дуже плідно працюємо з школою, з вчителями. У нас саме, я рахую, в місті сама краща школа. Ну, а сьогодні ще мені честь випала бути представником е, від е, Олександра Гереги і його політичні справи, його, політи, полі- його політичної партії «За конкретні справи».
Ось і наступив початок нового навчального дві тисячі п'ятнадцятого шістнадцятого року. Наш заклад готовий до нового навчального року і радо вітає наших учнів. Прикладено немало зусиль, щоб підготувати заклад. Бажаю всім нашим учням і педагогам гарних результатів, педагогам, педагогам професійного зростання, Випускникам гарних здійснення мрій і успіхів в цьому навчальному році. Варто відмітити, що нашому закладу завжди надають гарну допомогу як і батьківська громадськість, так і інші організації. Навіть на сьогоднішній лінійці приємно було відзначити тим, що представниками політичної сили були презентовані подарунки для наших першокласників. Ми щиро дякуємо за таку допомогу і сподіваємось на подальшу співпрацю. Ще раз всіх вітаю з першого вересня, бажаю успіхів у навчанні і у новому навчальному році.
Сьогодні, першого вересня, ми вітаємо, вітаємо школярів школи номер сім з Днем знань. Ми даруємо їм цінні подарунки, бажаємо їм успіхів, натхнення, терпіння, всього самого найкращого, а нам всім мирного неба над головою.
Вітаю всіх з початком нового навчального року, бажаю успіху, бажаю нових перемог. Нехай все складається якнайкраще в новому році. Хочу подякувати всім небайдужим людям. Зокрема, сьогодні на нашому святі завдяки партії «За конкретні справи» першокласникам, вісімдесяти чотирьом першокласникам вручено подарунки. Діти щасливі, радіють з цього. Дякую всім, хто долучився до того, щоб наш навчальний заклад сьогодні був на високому рівні і готовий до нового навчального року.
Команда політичної сили «За конкретні справи» у День знань подарувала першокласникам Шепетівки шістсот сімдесят наборів для художньої творчості.
Сьогодні дійсно надзвичайний і хвилюючий день у житті кожної людини, адже якщо не в перший клас, то випускник обов'язково чи учень поточних класів є учасниками даного свята. І сьогодні команда політичної сили «За конкретні справи» іде на це свято з подарунками, іде від політичної сили, від лідера за політичної партії народного депутата України Олександра Володимировича Гереги, іде на це свято з подарунками. І ми сьогодні всім учням, всім батькам, всім педагогічним колективам бажаємо успіхів, наснаги, терпіння і виростити надійне і достойне покоління нашого краю. Сьогодні ми школам міським вручаємо першокласникам подарункові набори для малювання із шістдесяти восьми предметів, а в школи району ми сьогодні подарували набори м'ячів. Для вищ-, вищих і середніх навчальних закладів, які в нас є в місті і в районі, це тобто професійно-технічний ліцей П Т У двадцять, медичне училище, технікум бухгалтерський. Ми подарували, значить, в технікумі в медичне училище по проектору, а в П Т У двадцять подарували ноутбук. Для е, грицівських професійно-технічних училищ дев'ятнадцятого і тридцять восьмого ми подарували набори м'ячів.
Як зазначив керівник міськрайонного штабу партії «За конкретні справи», саме ця політична сила вбачає чимало перспектив для освітньої галузі: підвищення рівня вітчизняної освіти до європейських стандартів, створення гідних умов праці для вчителів, відновлення та відбудова об'єктів освіти і виховання – це безсумнівні пріоритети.
Команда політичної сили «За конкретні справи», яку я маю честь представляти, та її лідер, народний депутат України Олександр Герега, щиро вітає всіх із Днем знань. Цей день завжди особливо урочистий та хвилюючий, адже саме з нього розпочинається незвіданий, цікавий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя. Наша політична сила «За конкретні справи» бачить багато перспектив для освітньої галузі. Підвищення рівня освіти в Україні до європейських стандартів, створення належних умов праці для вчителів, відновлення та відбудова об'єктів освіти та виховання завжди були і будуть для нас одним із пріоритетних направлень. Вже багато перетворень зроблено нашою командою в цьому напрямку. За останні два роки виконано більш ніж сто звернень від навчально-виховних закладів Хмельницької області. Ще багато роботи заплановано попереду. Це радісний день, ми бажаємо усім школярам підкорення нових вершин знань у нелегкому процесі навчання, добрих друзів зустріти та досягти омріяної мети.
Варто зазначити, що протягом трьох років політична сила «За конкретні справи» та її лідер, народний депутат України Олександр Герега, без використання бюджетних коштів спорудили на Хмельниччині найбільший в Україні спортивний комплекс європейського зразка. За цей період замінено понад десять тисяч вікон і вісімсот тридцять дверей у навчальних та виховних закладах регіону. Принциповий підхід політичної сили «За конкретні справи» – представництво інтересів саме жителів Хмельниччини, адже відповідальність за розвиток області мають брати на себе потужні місцеві лідери, які не кидають слів на вітер і вважають регіон рідним. Критерій для таких людей один – робити конкретні справи для громади. Отож, політична партія «За конкретні справи» – це сильні лідери, потужна команда і якісні зміни.
Хочу сказати, що партія дуже потужна. Особисто я е, узнавав, як Олександр Герега працює в городке, бо він сам звідти прийшов депутатом. Дуже багато робить справ добрих, хороший меценат. Я рахую, що якщо така людина буде в нашому місті, то гірше не буде, тільки буде краще.
Новий навчальний рік розпочато, і свідченням цього традиційно мелодійні перші дзвоники, які так радісно і дзвінко пролунали на кожному шкільному подвір'ї першого вересня.
Рано, ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Я бажаю щастя, здоров'я, Всі живі, радісно. Всім щастя, любві, здоров'я.
Я бажаю всім, щоб вони добре училися і ніколи не сварились.
Я бажаю гарний настрій зранку. Я бажаю щастя і здоров'я.
Вітаю всіх першокласників з першим вересня, бажаю хороших успіхів та всього самого-самого найкращого.
Хочу привітати з першим вересням всіх учнів, батьків, щоб було терпіння пережити цей навчальний рік, випускників добре здати екзамени і всім всього доброго.
Вітаю всіх випускників та першокласників з новим навчальним роком. Бажаю їм щастя і щоб все було в них чудово.